Всім привіт підписникам, гостям каналу, хлопцям та дівчатам. Ставимо лайки, коментуємо. Гребінці, ви ж знаєте, що вас в конечном итоге ожидает. Такі диванні коментатори. Ну то ладно. Сейчас ми спробуємо розточити кулачки. Хоч не кулачки, як вам показати? Да, вони я тут красним намітив. Потрібна проточка. Неглибока проточка десь на глибину міліметрів десять, приблизно до діаметра вісімдесят. Потрібна розточка така. Як її правильно зробити, я не знаю. Буду робити, як вважаю я правильним. Зажав якийсь пеньочок. За крайній, за крайній зуб там зажав. За крайній зуб і будемо точити. Різця, звісно, в мене немає. Ось був такий різьбовий, трохи підправив його. Це саме жорстке, що в мене є. Тобто є товщий, ну він довгий, його все одно буде гнуть. Ну, я не знаю, може по соточки, по дві почнемо катати його. Просто будемо катати туди-сюди, та й все. А що вийде? Мені ця проточка, мені в неї не шайби вставлять, нічого. Мені просто, щоб вона була. І була приближена до діаметра вісімдесят, щоб я мав брати довгу заготовку за край. За край, за самий край, в тому-то і діло, що надо, треба взяти за самий край. Не хватає довжини заготовки, щоб брати її человеческим образом. Ось. Ну і, естественно ж, тут будемо брати за край і підпирати будемо задньою бабкою. Ну, це вже буде потім. Зараз спробуємо розточити. До речі, що ви не кажете, що вас дуже трусить? Ой, на задній бабці. А? Щас, щас, вибачте, щас як-то я вас виставлю, щоб вам щось було видно. Так, що вам видно? Ось, різця вам треба бачити. Так. Так. І трохи покатаєтесь на супорті. Може, менше труситиме. До речі, вдіваємо окуляри, ремені безпеки і вперед.
Так, спробую через камеру з вами разом дивитися. Ага, що ви бачите? Ага, ви ото бачите. Так. Дивимось, що тут на цьому кулачку. Края взяло, середину ні. Їдемо далі. Тут. Так само, тільки трохи менше середини осталось. Що на цьому? Почти то же самое, да не то. Ну що, їдемо далі. Так і будемо їх возюкать, поки везде не возьмет. Так, дивимось, що тут. Тут ще трохи. Тут ще чуть-чуть. А тут везде берет. Сейчас ще помастимо я. Поїхали. Так, дивимось, є. Є. Тоже є. Зараз ще разок пройдемо та трохи фаску там зроблю. Треба було помастити. Так видніше мені його точить. Очень хорошо видно. Так, фасочку везде взяло. Ну все. Мене це встраює. Їдемо далі. Так, поставимо того кабанячого різця. Це саме, що найкабаняче в мене є. Зараз спробуємо, так сказать, основне м'ясо кулачка в чувство привести.
Щось я не поняв, воно чи не достає. Та ні, як не достає, достає. Видно вам чи ні? Та той вам різець заважає. А тут ви мені будете заважати. Все блищить. Так, закреслимо тут. Та спробуємо ще раз проїхатися. Ну, таке впечатление, що везде берет. Я ж кажу, я це роблю сугубо для себе. Нікого не питаюсь навчить. Є, замалював. Поїхали. Так, дивимось.
Дрожить, дробить. Ну а що? Везде берет. Вибору особого немає. Спробуємо що-небудь зажать. А що-небудь у нас це що? Да, шток от амортизатора. Взяли ось шток, естественно, от амортизатора. Бо рівнішого нічого, нічого в мене немає. Та й цей під вопросом його рівність. Ладно. Гребінцям таке не нравиться, бо дуже заглад, не шершавий. Так, легенько взяли. Це роблю при вас. Хто знає, вийде, ні. Я думаю, що ні. А там хто знає. Так. Щас. Так, щось видно, да? Мені ж самому цікаво, що воно вийде. Работает. Ну, естественно, чем ближче до патрона. Так, не понял ничего. Чого воно так косо стало? Щось, щось треба підкласти. Якісь пластини. А ну, чекайте, не розходьтесь. До речі, да розкажу трошки. Зараз поки туди-сюди. Зв'язався за мною дядько. Каже, виточи мені планшайбу до токарного. Я кажу, дядько, я то робити не вмію. Ніколи не робив і зараз не буду. Не візьмуся за ту роботу, бо я не вмію, бо не маю такого станка, щоб то точити. Я точу конуса. У мене станок точить тільки конуса. Циліндричну поверхню він не обробляє. А що, кажу, нема де планшайбу ту купити чи що? Та я, каже, гроші заплатив, прислали тут шайбу, планшайбу, вона б'є, везде б'є. Я кажу, дядьку, розточіть кулачки, може. Каже, розточував. Кажу, і що? Б'є.
Ну, кажу, дядько, що ж, це ж не в планшайбі діло. Де ви патрона то взяли? Та каже, там же де і станка на металоломі. Ну кажу, а що ми, що ми хочемо, що ми хочемо з цієї техніки отримати, як вона вже доконана? Там є хлопці ті, що роблять нулі, є ті сотки, мікрони. Ми це робити не вміємо. А робити хочеться. Так. Під'їдемо до патрона. Наїжджаємо. Наїхали, да? Щас ти йокарний бабай. Що ж то нуля не маю піймати. Ось, все. Півоберта люфт на малій продольній. Так, хай буде. Ну що, поїхали, видно вам? Та думаю, видно. Отак от, блядь. І в другу сторону. Дві десятки. І нічого ми йому не зробимо. Нічого. Не сотки, дві десятки. То есть патрон доконаний. Проточкою кулачків тут нічого не зробиш. Так що, хлопці, точим конуса. До речі, такий постскриптум. Переглянув відео. Наверно, не всі зрозуміли те, що я хотів цим сказати, показати, що не буде баба дівкою. Не буде. Треба, треба, що нам треба? Мені треба конуса точити. Мене встраює таке качество, такі поверхні, такі ті самі. Ту посадку під підшипник якось я вже подужаю. А щось таке, ну, ответственну деталь я не возьмусь, та я і не буду робити, я не токар. Це станок, це чисто помічник по хазяйству, по господарці. Ось. І кругом себе я хочу зібрати таких хлопців, дядьків, які не сотки ловлять, не нулі, які хочуть щось робити, ну не виходить, щось ми разом, може, придумаємо, може, хто кому що підскаже. Ну, тим петушатам, звісно, ви знаєте, що. Ось дивіться, хто додивився до кінця, оця деталь, оце ті кулачки, що ми розточували вчора з вами. Ну, з вами ми розточували декілька хвилин тому. Ну, на самому, на самому справі це було вчора, да? І ось була виставлена деталь.
Була виставлена в тій проточці, що ми проточували з вами. Я її взяв, то есть діаметр тут все грає, приблизно грає. Ось, була виставлена в ноль, чітко. Ні соток, нічого. Ось дивіться, вона простояла, просто простояла під своїм весом. Ніхто її не рухав, ніхто її нічого не робив. Просто вона простояла десять годин. Вже нема нуля. Так що це тому дядькові, що дядько, робіть або купіть патрона собі, ну то вже кошти другі. Робіть з однієї установки. Робіть з перестановкою, робіть, виставляйте. Робіть можна. Але ж, смотря що робить. Так, ладно, хлопці, то я вже вас, наверное, притомив. Ставимо лайк. Диванним коментаторам ви знаєте що. До побачення. Ще, я думаю, буде багато цікавого. До речі, це для того дядька. Вибачте, не знаю, не помню, точніше, як його звати. Ось. Бачите, да? Кручу я її. Видно, що кручу. Це в тих росточках, що ми тільки що пхали туди палку від амортизатора. Як то будемо приспосаблюватися, робити гарно. Отак воно і є. Все, дякую, до побачення.